МФО самостійно списали з вашої картки кошти. Чи законно це? Останнім часом ви можете активно стикатись із так званим договірним списанням, коли МФО може по суті самостійно направити запит до вашого банку і списати наявні там кошти на погашення заборгованості. І звучить дуже-дуже сумнівно, але потрібно зазначити, що дійсно є кредитні договори, які передбачають зазначений пункт, а саме договірне списання, і банки доволі спокійно віддають ці кошти. І в мене в практиці були такі кейси, і були випадки, коли МФО списували кошти більше, аніж мали право, так, тому що хто ж там буде перевіряти МФО або банк, скільки дійсно мають бути списані кошти тощо. І маємо розуміти, що банк в даному випадку буде підтримувати таку ідею, оскільки це, зокрема, в його інтересах, тому що він також може заявити договірне списання, наприклад, і не робити таке може в майбутньому бути підставою для відмови саме банку в такому списанні. Отже, уповати на те, що щось зміниться, ні. Але як можна цьому запобігти? Уважно читати умови договору, і якщо такі пункти є, не підписувати його. І якщо ви стикнулися з такою ситуацією, пишіть і знайте, захищайте свої права.